Серця наповнені сумом та вдячністю, аби увіковічити пам'ять про тих, хто мужньо став на захист батьківщини та віддав найцінніше – своє життя заради чистого неба над нашою державою. На фасаді Криворізької гімназії номер 58 відбулось урочисте відкриття меморіальних дощок двом полеглим героям – Ігору Рубану та Олександру Дишку.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
Трудовий шлях Ігоря Рубана розпочався у гірничодобувній промисловості з 1986 року. Безперервна праця на підземних горизонтах засвідчує високий рівень професійної майстерності захисника, його відданого служіння улюбленій справі, підкорювача земних надр. На руднику «Суха балка» Ігор Володимирович працював маркшейдером близько 20 років. Серед колег мав певний авторитет. Його цінували за професіоналізм та відповідальне ставлення до виконання виробничих завдань. Але, на жаль, 29 серпня 2022 року під час наступальних боїв на Херсонщині серце мужнього оборонця зупинилося назавжди.
Ігор був дуже уважаема, скажімо так, людина, пользувався авторитетом серед всіх наших робітників, був хорошим наставником, воспитал не одно поколение молодежи, был примером для всіх. Ну, на превеликий жаль, ворожа куля забрала життя його, але ми завжди будемо пам'ятати його. Дощ змиє сліди, вітер затушить плам'я, а в наших серцях завжди він залишиться таким, яким він був, добрим, отзивчивим. Всегда будемо його пам'ятати.
Олександр Дишко також отримував базову середню освіту в Криворізькій гімназії номер 58. В стінах гімназії захисника згадують як дуже слухняного та чемного учня. Хлопець відрізнявся своїм вихованням та вмінням завжди приходити на допомогу. До війни Олександр працював газозварювальником, завжди сумлінно підходив до своєї справи, мав досвід роботи на декількох підприємствах нашого міста. Але коли російські загарбники прийшли на наші землі, чоловік, не вагаючись, взяв зброю до рук та став на захист батьківщини. На жаль, 14 серпня 2024 року через російську агресію на Куп'янському напрямку Олександр віддав життя за наше майбутнє.
Ми пройшли з ним цікаве шкільне життя. Він був слухняним, серйозним, вихованим, доброзичливим хлопцем. На жаль, його зараз нема з нами, але в наших серцях, в нашій пам'яті він залишиться ось таким маленьким, усміхненим, серйозним хлопцем.
Пам'ять про нього буде в наших серцях назавжди.
Тож меморіальні дошки стали символом вічної вдячності, поваги та гордості за тих, хто ціною власного життя випалює ворога з земель нашої незалежної України. А наші захисники тепер щодня будуть проводжати поглядом учнів, вчителів, містян та нагадувати, якою ціною виборюється наш спокій. Вічна пам'ять та шана мужнім героям. Ярослава Кальченко, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.